Слава нашим ЗСУ і вільному народу!
Шановні захисники України, від щирого серця дякуємо вам за вашу мужність, самовідданість та героїзм, які ви проявляєте, захищаючи нашу землю від ворога. Ви справжні герої, ціною власного життя рятуєте життя інших людей.
Ми пишаємося вами та щиро вдячні за ваш нелегкий труд. Завдяки вам ми можемо жити, працювати, навчатися та мріяти про щасливе майбутнє. Ми віримо в нашу перемогу і знаємо, що завдяки вам Україна обов'язково здолає ворога. Низький вам уклін і безмежна вдячність.
Ми ніколи не забудемо вашого подвигу. Ви – наша гордість, ви – наше натхнення, ви – наш приклад для наслідування.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни. Хай Матір Божа вас усіх хранить. За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся. Живий, здоровий, я молю його.
Щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча мамі татку щоб всміхалась, щоб в мирнім небі журавель кружляв.
Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддав, хто у бою, за свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.
Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати, і додому вела дорога.
Повертайся скоріше, солдате, я думками завжди з тобою. Так словами й не передати, як я вдячна, що є живою.
Героям слава! Слава Україні! Повертайтеся живими з того бою, за вас відважних молимось ми нині, чекаєм з перемогою святою.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
Рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську.
Згинуть назавжди усі вороги, панує хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе зі святом щосили. Здоров'я тобі, нехай живуть Збройні сили!
Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.